Ось уже готуюсь до зняття торпеди. І для того, щоб зняти торпеду, доводиться ось цей шмат проводки відключити повністю. І оцей шмат проводки, він йде на прикурювач. Ось наші провода згорівші. Ось вони йдуть. І ось йдуть на прикурювач. І у вас стоїть підігрів сидінь. На нього ось іде два запобіжника, на лівий і на правий підігрів сидінь. Як ви думаєте, з чого взяли живлення на підігрів сидінь? Ну, ось. Ось кабельок. Підключений куди? Правильно, до прикурювача підключений. Відповідно, тут два варіанти. Може бути таке, що замкнула і не цепочка, а замкнув підігрів сидінь. Ну, мабуть, більш доцільніше питання не те. Для того, щоб працювало два підігріва сидінь, зараз гляну, який тут запобіжник стоїть. Один запобіжник стоїть на 7,5 ампер. І другий на 7,5 ампер. Відповідно, беремо 15 ампер. Плюс сам прикурювач 15-20 ампер заводом. Буває 10, ну, беремо, округляємо 15. Для того, щоб працював і прикурювач, і два підігріва сидінь, треба поставити запобіжник в блокі запобіжників мінімум на 30 ампер. Проводка заводом, ну, була розрахована на 15-20 ампер, а може і на 10-15 ампер. Відповідно, результат, чому згоріла проводка, а не згорів запобіжник. Для того, щоб повернути підігрів сидінь ваших, ну, треба перероблювати проводку. Треба підігрів сидінь підключати із блока запобіжників, брати правильний плюс і не із замка запалення, а ставити своє реле, яке буде вмикатися. Ну, воно то, можливо, підігрів сидінь гарно був підключений, там тряпічною ізолентою позаматували. Але одна основна помилка. Одне діло розвести проводку на підігрів сидінь, а друге діло правильно підключити, щоб розуміти, які можуть бути наслідки його підключення.